Сьогодні ми поговоримо про холод як інструмент схуднення. У нас якраз підходяща для цього погода, сонечко, плюс 9. І перше, що я передбачу, це коментарі з духу «Да ладно, я мерзляк, мені холодно». І насправді не треба мені морочити голову, всі мерзляки, всім холодно. І навіть ті, хто займається моржуванням, вони фізіологічно нічим не відрізняються від людей, котрі так звані мерзляки. Щоб була якась реальна різниця в організмі, треба займатися моржуванням мінімум 5 років. І то насправді дуже там все під питанням. Треба просто розуміти, що будь-які речі, котрі покращують нас, вони стресові. Тому що наше тіло – це антикрихка система. Тобто будь-який стрес тригерить відповідь організму до покращення. До цього відносяться і заняття спортом, і голодування, і т.д. т.п. Організм отримує стрес і розуміє, що треба якось під нього підлаштовуватись. Наприклад, якщо ви багато бігаєте, він розуміє, що так, ми багато бігаємо, нам не вистачає кисню, значить, треба розрощувати капілярну сітку, треба робити там різні речі на клітинному рівні для того, щоб адаптуватися до цього навантаження. І те ж саме відбувається з холодом. Тому казати, що я мерзляк і я не хочу цим займатися, це все одно, що казати, я не буду займатися спортом, бо мені важко. Але сьогодні я вам розкажу, як користуватися холодом для схуднення і при цьому мінімально мерзнути і відчувати себе комфортно. Перше, що нас цікавить, це процес ліполізу. Що таке ліполіз? Ліполіз – це процес, при котрому організм вивільняє жирні кислоти з жирового депо. Тобто жир вивільняється з клітини і потрапляє у кров. І давайте звернемо увагу на один із механізмів ліполізу. Взагалі їх багато, там може бути інсулін, глюкагон, грелін, лептин. Але нас цікавить конкретний механізм з участю адреналіну. Ось демонстрація ліполізу за участю адреналіну або епінефрину. А ось схема, в котрій ми бачимо, що холод збільшує норадреналін вдвічі. Так от, організм вивільняє жирні кислоти, і що далі? А далі треба ці жирні кислоти якось утилізувати, спалити. Бо самого ліполізу мало, і якщо нічого не робити, ці жирні кислоти погулять-погулять, а потім назад, грубо кажучи, повернуться в своє жирове депо. І ось якраз тут у нас приходить другий фактор холоду. Коли нам прохолодно, організм використовує цей жир для того, щоб обігріватися. Тобто для термогенезу. І скільки він палить цих калорій? Ну, тут дуже складно це сказати і порахувати, бо дивився багато різних досліджень і дуже багато різних цифр. Але в середньому, як я побачив, і я приблизно так розумію для себе, що це вийде 200 кілокалорій на добу. І ви мені скажете, що таке 200 кілокалорій на добу? Це взагалі ні про що. Але я вам тут заперечу. 200 кілокалорій на добу – це 2000 кілокалорій в 10 днів і 6000 кілокалорій у місяць. А якщо перерахувати це на жир, це вийде 700 грам жиру. А у рік 8 кілограмів жиру. І це дуже здоровенна цифра, при тому, що ви фактично нічого при цьому не робите. В додаток до цього є ще і інші плюси. Наприклад, один із них те, що збільшується інсуліносенситивність, Організм у відповідь на холод підвищує білі кров'яні тільця, знижує запалення, а запалення – це вважається одною з причин старіння. І плюс за рахунок норадреналіну збільшується фокус і здатність до навчання. Так от, що треба робити, щоб отримати всі ці плюси і не лежати в льодяній ванні? А все достатньо дуже-дуже просто. Немає якоїсь конкретної цифри, тому що кожна людина індивідуальна, але вас повинна цікавити цифра в 17 градусів Цельсію. Тобто все, що нижче 17 градусів, вже вважається холодно для організму. І нижче цієї цифри організм починає включати термогенез. Як зрозуміти, коли організм включає термогенез? Класний момент, по котрому можна визначити, що термогенез активований, грубо кажучи, це те, що у вас повинні бути трохи холодні кінчики пальців або трохи холодний ніс. І не бійтесь, що ви захворієте, ви не захворієте від цього. Ну і власне все. Так просто і без ніяких мук ви отримаєте всі плюси від контакту з холодом. Також я не згадав ще багато-багато інших плюсів, але я буду вас спонукати прочитати про це самим, тому що є багато свідчень про те, що холод може допомогти з лікуванням онкології, з лікуванням діабетів, серцево-судинних захворювань. І це дуже-дуже крута штука, тому вперед, вивчайте, займайтеся. А в наступному відео я розповім про те, як холод може допомогти нам з ментальним станом. Гарного дня!